Слава Україні, друзі! Фінал Ліги конференцій УЄФА. Лондонський Челсі проти севільського Бетіса. Надтитуловані європейські титани Челсі можуть стати першим клубом, який вигравав всі основні європейські турніри: Лігу чемпіонів, Лігу Європи і тепер Лігу конференцій. А з іншого боку, іспанці, які за свою тривалу історію не вигравали жодного європейського трофею, ба більше, Бетіс навіть не виходив до єврофіналів. І це на відміну від їх одвічних суперників, сусідів Севільї, яка є рекордсменом за перемогами в Лізі Європи. Також українців цікавить, а чи отримує свою медаль Михайло Мудрик. Ну, згідно правил УЄФА, 50 медалей видається як переможцям, так і фіналістам. Тим більше Мудрика ми вже бачили у Вроцлаві, в Польщі, де відбудеться фінал. І це при тому, що є шанси, що зрештою через допінг його можуть не визнати переможцем турніру. Все ще не зрозуміло, чи буде позитивною або негативною та сама проба Б. Тож чекаємо на фінал. Мудрик не плаче перед телевізором, а буде на стадіоні. Це вже приємно. І, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls.